Привіт, мої кохані, любі! Це Таро Maksimuza філософське, аналітичне і психологічне. Який раз типу пропускаю Терези в своїх прогнозах. Ви знаєте, з одного боку я ніби як обмовилась, але ні, я ж тримала в голові діву. Коли я готувала шість колод, в мене було, ага, це Терези, от для них підійде ця колода. Думаю, починаю з Терезів. І чомусь раптом мені знову пішла діва. І я за собою це помічаю, я не можу а, собі пояснити цей феномен. Терези – мій найулюбленіший знак. Я якось говорила про це. У мене донька Терези, я дуже хотіла, щоб були от, от Терези. У мене багато друзів Терези, я обожнюю цей знак. І тому мені не зрозуміло, чому саме Терези я пропускаю. Я їх люблю і я їх пропускаю. Тож, спеціально для вас відео по Терезам, от окремо все-таки. Бо так вийшло тепер, що для діви якби два прогнози вийшло. Можливо, вони різні, бо я все одно тримала в голові, що ж це мали бути Терези, але добре. Менше слів, більше діла. Давайте, Терези. Який тиждень для вас? Я розумію, що середа, я це все розумію, але ми говорили про те, що починався тиждень, зав'язалася якась історія, дивимося, як вона розвивається в просторі до кінця тижня. І поради вам. Аж п'ять карт вам витягнула. Так. У Терезів. От витягнула п'ять карт і попробуй тепер їх. А, зрозумій, в якому сенсі. Якісь пристрасті могли вирувати на початку тижня. А, і вам здавалося, що ви цю історію подолали. Як ніби ви вже якось все в собі розставили по поличкам. Тільки питання, що від цього вам легше не сталося, не стало, ну, не стало. В цьому сенсі все одно ви навпаки, як раптом побачили картину цілою, і ви зрозуміли, що ще йти, йти, пахати і пахати. Що хочу вам сказати, чому вам не треба лякатися?
Тому що, говорять, навіть оця історія, яку ви осягнули, тут карта Лева, от розумієте, кажуть, от ви сильні, ви розумієте, що ви з цим справитеся. Хоча по енергії короля кубків, король кубків, між іншим, от карта артиста, це така, от гнучка карта, от кажуть, що Терези – це карта артиста, да? Вони артистичні, вони такі комунікабельні, і отут от король кубків і є. А це людина, ну, м'якої вдачі, м'якої. І, можливо, оці енергії саме для Терезів, хоча здавалося, вони тисячу разів все зважать, на щось наважаться, і цей ретро Меркурій якби для них є в їх енергії, але тим не менше, а, таке враження, що ще додалося вам після того, як ви осягнули і побачили цю картину, чогось ви раніше не бачили, а зараз побачили, додалося вам якихось обов'язків, якихось цілей. Єдине, що карти радять, не лякатися цьому, бо так чи інакше йдуть якісь природні переміни. І оці плани, оці десять жезлів, що ви тягнете, да, от ви тягнете за собою, зовсім скоро, можливо, після ретро Меркурію, коли він вийде в свій директний рух, це все одно все ще попереміняється. Бо п'ятірка жезлів, це, от говорить так, що ваші плани раптом, раптом можуть зіткнутися з тим, що ви то все упорядкували, ви то вже все вирішили, але з хаосом зовнішнім. Тобто, я говорю, те, що ви собі намітили, і от ви кажете, ви собі йдете, а тут якийсь аврал. Оточуючи вас люди не такі врівноважені, як ви, там хаос, і вам з цим прийдеться зіткнутися. Порада від карт. А зробіть ви цю зупинку. От четвірка мечів, бачите, це оця медитація. Якщо ви раптом зіткнетеся зі стіною або з хаосом, або з конфліктністю, яку ви не любите, тут порада дати цьому шторму улягтися. Це не про вас, це про них. Тому що ви своє рішення прийняли. От якби я навіть витягнула тільки ці три карти, я б сказала, ви собі повільно йдете до мети. Не поспішайте. Вашої провини немає. От інколи відбувається якась історія, да? У людини щось не вийшло, і вона себе обвинувачує. А інколи простір не готовий. Люди, оточуючи вас, не готові. Отут про це, що простір ще змінюється. Тут, знаєте, як відкрилися ворота, перші, хто вже до змін готовий, перший і влетів. А ті, але треба вам все одно почекати у тих. Бо зміни почнуться тільки, коли весь колектив забіжить. Розумієте? Тому вам кажуть, якщо ви перші прибігли, зрозуміли, ви прийшли на зустріч, а ще нікого немає, Заспокойтеся. Значить, займіться медитацією, переосмисліть, подивіться, чому так відбувається. А повірте, зараз з ретро Меркурієм, що я спостерігаю навколо, це просто якісь реальні, неймовірні речі. І я десь протуплю, я десь зустріч переплутаю, якась людина переплутає. І отак от ми ходимо, але всі врешті-решт зустрічаємося. Отака от історія вам на тиждень. Ще раз перепрошую, мої кохані Терези, бо я вас реально дуже люблю. Але дивіться, от знову ж таки, оця історія. От може ви з цим і зустрілись. Дивіться, яка історія. Ви сіли дивитися прогноз. Терези, друга половина. Оп, немає! В просторі хаос. Я ваш простір, хаос. Як? Знову переплутала. Де Терези? Що це таке? Четвірка мечів каже, зачекайте. Юля зараз запише для вас новий розклад. Оце для вас така ілюстрація цього тижня, що зачекаєте і виграєте. Бо саме тепер для вас окреме відео. Отака от історія. Дякую вам за увагу. Не ображайтеся, люблю, поважаю. До наступних зустрічей.